Святої Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас при Понтії Пилаті, і страждав, був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця ісходившого, над усіма святого Духа поклоніння Бога слава, що говорив через пророків. Єдину Святу Соборну Апостольську Церкву, ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів, чаю воскресіння мертвих, життя будучого віку. Амінь.
Двері, двері, у премудрості будьмо уважні.